Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео розпаковочка. Ось отримала посилочку з рослинками. Це в нас тут петунія і ще там дещо. Кому ця тема цікава, лишайтеся зі мною. Зараз будемо розглядати, дивитися, що тут дійшло, як дійшло. От, поставте вподобайку знову ж таки. Ну і зараз буду відкривати. Якось камеру поверну, щоб було краще видно. От, обов'язково рукавички, тому що надіюсь, що там оброблені рослини. От це таке, що потрібно одягати обов'язково при огляді нових рослин, як на мою думку. Так, ну що, зараз відкриваю. Так, трошки камеру знизила. Тож відкриваємо. Я взагалі кожного року стараюся поновлювати свій посадковий матеріал, стараюся не зберігати, ну, дуже мало зберігати свого, тому що все-таки, знаєте, треба оновлювати. Це перші мої на цей рік рослинки. Ще одні я чекаю в листопаді, це буде євроживець, а це з інтернет-магазину Живець. Так, ось така накладна. Брала я небагато і брала в основному по одному екземпляру. Ось так запаковані вони. Ну, зараз вийму, а потім будемо розглядати. Ось так. Ну, ніби все живе. Деякі трохи з хлорозом бачу вже. Ось такі рослинки. Так, що я ще замовила? Замовила Грандіс, це укорінювач. Такий ось зараз покажу. 50, мабуть, що грам чи 100 грам. Здається, 50 повинно бути. Користуюсь оцим укорінювачем, він мені подобається. Також Радіфарм. От на розлив я взяла зараз по цінам відразу буду казати. Грандіс Грандіс 50 грам 60 гривнів, Радіфарм 100 мл 200 гривнів. Це на розлив. Так виходить дешевше, чим його купувати в пачечках маленьких. І ще Ферілен. Ферілен – це залізо, підливати ним рослини, не по листу, а під корінь. Тут його 100 грам, 130 гривнів. Ну, також це вигідна ціна. От і рослини в ній потребують, мають потребу. Ну, все. Будемо дивитися. Це я показала. О, а ще десь мало бути у мене одне насіння. Щось я його не бачу. Ще тут в мене була петунія Опера. Треба глянути в ящику, може десь. Ні, мабуть, вона в іншому місці. Так, дивимося, як дійшли рослинки, в якому вони стані. Дуже люблю отримувати отакі ось посилочки з рослинами. Так, щось таке. Це видно. Ага. Ось в мене мала бути міні-віста Hot Pink і Оля це живці від Олі Власюк. І вона сказала, що дещо в неї не було, те, що я замовила, вона забула укорінити, то вона мені ось так положила зріз. Зріз. Тут я бачу зріз і Little Red, Little Tunia, ось так зріз. І 8 зріз Фанфаре Крем де Касіас зріз. А ніби мала бути міні-віста. Щось я тут ще не поняла трохи. Міні-віста мала бути Hot Pink. Можливо, її немає. Ну, це буду вкорінювати. Так, ну далі що? О, перший раз замовила гвоздику. Вирішила, що хочу попробувати її вирощувати. Ось такі живці. Дуже малесенький такий ось, бачите, корінець біленький, але дуже маленький. Треба обережно передивлятися все, чи нема тут ніяких шкідників. Ось також Ну, це також гвоздичка. Ось така. Тут корінець такий, ой, не видно, ось такий. Маленькі такі живці. Ну, я їх всі зараз попересаджую, надіюсь, все з ними буде добре. Ну, і це пішла, видно, вже калібрашка, я так бачу. Декілька сортів калібрашки. Тут ось як воно, дивіться, можливо, вам ця корисна інформація, коли ось так приходить калібрахоа, бачите, її, щоб вона прижилася, посадити в стаканчик, і тут відразу можна вже знімати ось і вкорінювати далі. Ну, кому це потрібно. Так, тут такі рослинки. Незрозуміло мені, ніби я міні-віста, Hot Pink, Неукор написано, але я його не бачу. Можливо, десь він буде тут. Так, всі так запаковані щільно, ці лоточки. Можливо, відео вийде задовге, то, ну, це, знаєте, відео таке для тих, кому цікава ця тема. Кому, наприклад, тема із рослинами не цікава, із живцями, то, звісно, дивитися не будуть. Так, калібрашка, мабуть, що. Все щось біленьке, оброблені. Ну, дивіться, які ось живці. Все добре поки що. Гвоздика, ну, вона ніби щось на ній трохи поїдяна вона. Ну, оце, бачите, на листочок такий, ну, то нічого. Маленька. Ніколи не вирощувала гвоздику, але щось мені заманулося. Думаю, спробую, хай буде. Ну і такі ось живці, це калібрахоа. Знову гвоздичка. Це щось калібрашка, і бачите, хлорозна. От для такої рослинки якраз і потрібен ферілен, щоб її під корінець, щоб не було такого хлорозу. От такі ось на розмір живці щось. Ось тут корінець дуже хороший. Живці молодесенькі, не переросші, маленькі такі. Корінець, бачите, малесенький такі, ще їм рости і рости. Ну, це я взяла для того, щоб зробити собі маточні рослини. Я в цьому магазині беру ось також калібрашка. Бачите, корінці маленькі, але біленькі, от вони будуть рости. Зараз їх пересаджу в торф і вони будуть рости. Так, і ще один лоточок.
Тут, щоб сорти не попутати, ось так зложені, дивіться, гарненько. Деякі геть малесенькі. Ну, надіюсь, що вони будуть рости. <clears throat> Так, не бачу я зрізу Hot Pink мінівісти. Чомусь я її не бачу. Видно, попутала вона й положила, а це живці все петунія. І ще не бачу я насіння. Ну, можливо, воно десь, треба його пошукати, воно ж, мабуть, що в маленькому пакетику десь має бути. Поки я його не бачу. Тут написаний зріз ось 8 і під номером 8 фанфара крем і 11 іде Little Тунія. Поки не зрозуміло мені. Тут також я не бачу насіння, ну це зараз я передивлюся все ще. Ще раз, що є, чого немає. Можливо, не забулася людина вложити. Ну, подивимося. Так, ось такі ось рослинки отримала я. І що тут треба сказати, рослинки молоденькі, невеличкі живці такі всі. Бачу, здорові, нічого на них немає, де інде хлороз я бачу. От, але тут також нічого. Ну, але відразу це все я буду проливати цим же ж. Обов'язково актару і превікур, тому що вони ніби чисті, нічого не літає, але, знаєте, все може бути. От, тому що, як я знімала відео недавно, прийшли мені живці хризантеми, ось я їх зараз ще вам покажу, і в них була личинка хруща, о, боже, хруща, це є личинка комарика. І ось він уже скільки стоїть, я його пролила актарою, ця личинка прямо таки почала вилазити. Ну, це мені прийшла вона, мабуть, вже скількись, ну, я точно не пам'ятаю, ну, що хочу сказати, що ось в деяких рослинах, в хризантемках пішло коріння рости, як його так видно, а в деяких немає, хоча там була гарна коренева система. А що це означає? Це означає, що та личинка ту кореневу систему пожерла. І хоча її витравила, тепер треба почекати, поки наростуть оці молоді корінчики, тоді лише буде воно рости. Так що, коли отримуєте рослини, дивіться, на них, можливо, там буде шкідник. Ну, ось така розпаковочка. Взагалі-то я задоволена. От, що по цінах, можу сказати, що всі живці по одному, якщо брати, то 25 гривнів. Якщо брати по 5, там дешевше, здається, по 20. От така ціна. Ну, нічого. Надіюсь, що все, як це, вкоріниться і буде гарненько рости. І буду мати новий посадковий матеріал на наступний сезон. Вже <clears throat> на листопад в мене замовлений євроживець, то там трошки по-іншому буде. От, там більше замовлення і інші ціни. От, а це поки я взяла ще такі рослинки. Брала я серію Боні, брала серію Фамус в кольорах, капелу брала, куямбу. Це я читаю, що тут у мене Літл Тунія, і тумбелін декілька, міні-віста і віста. Ось такі рослини я взяла. І гвоздика. Тепер в мене є що робити. Зараз я їх посажу в торф, у мене класмани, надіюсь, що їм сподобається. Розмішаю його з агроперлітом обов'язково, пролию актарою з превікуром при посадці. Ну, і дам їм отак відпочити трошки. Нехай вони не під лампами, мене, мабуть, що десь добу постоять, потім вже буду ставити їх на стелаж під лампи для того, щоб вони росли. А поки, як вони, знаєте, дійшла посилка дуже швидко за добу. От, то я думаю, вони недовго були без світла, але все-таки їм треба ще такий перехідний період. Так, відео трошки затягнулося. Ну таке, буду шукати зараз, де це моя ця ж, як же ж її, опера Supreme White повинна бути насіннячку. От, тому що я купувала на іншому сайті, там не було білої, і я замовила тут. Ну і не бачу я міні-вісти Hot Pink. Ну, якщо вже її не буде, то що ж, то буду без неї, десь буду брати в іншому місці. Ну, все тепер. Кому відео чимось сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, прокоментуйте, де ви купуєте живці, які вам вони приходять. Ну і просто коментуйте. На сьогодні все. Миру нам та гарних квітів. До побачення!